Доброго дня! Давайте подивимось таку тему. Новий етап вашого життя, що він несе? Ось так. Подивимось сигніфікацію. Якщо ви розумієте, що це про вас, ви дивитесь далі. Якщо ні, то значить ви не попали енергетично на свій розклад, так? Бо тут спільна енергія, не забуваємо, так? Це не індивідуальний. Я роблю такі розклади спільні, і всі тарологи це роблять для того, щоб ви розуміли, як працює майстер, з чим працює, з якою енергією. І якщо ви відчуваєте, що так, це ваш таролог, ви можете спокійно звернутися на особисту консультацію. Мої особисті консультації до тридцяти хвилин, іноді навіть більше. І ми з вами дивимося усі ваші важливі питання, які вас турбують. Добре, дивимось ваш новий етап. Так, давайте, що у нас тут? Хто до нас прийшов? Дивимось, по-перше, так. О, ви чекаєте дійсно, трійка жезлів, так, ви дійсно чекаєте на цей новий етап, вже заморилися чекати. Тобто, про що це каже? Так, ця сигніфікація каже про те, що дійсно у вас щось закінчилось, може, якийсь етап був, і ви зараз вклалися, ви зараз хотіли би щось нове в своєму житті, і ви просто, знаєте, довго чекаєте, тобто ви вже щось зробили для цього і очікуєте, очікуєте. Ой, ви дуже багато вклали в це, я вам скажу, тут непроста людина. І чи ви, знаєте, така людина, яка на всі сторони майстер, ви можете все на світі, все вам піддається, так, ви і там, і там, і там, ви всюди. Може, навіть тут люди, які езотерики, які працюють з магією, так, чарами, які вміють щось таке більш на тонких планах так робити. Ось, мене дивляться, ну, це може бути жінки і чоловіки, так, ми розуміємо це. Я до статі ніколи не прив'язуюсь, ви дивитесь вже, як вам резонує. Ось, чи ви просто людина, яка дійсно може дуже багато всього, ви просто, ну, знаєте, можете управляти цим життям, ви управляєте своїм життям. Ще про що ця карта може сказати? В сигніфікації може сказати трошки, що ви можете трохи бути маніпулятивні. Ось коли вам треба, так, в вашу вигоду, ви можете маніпулювати, маніпу, ну, ви <laughs> зрозуміло, пробачте, маніпулювати, так, людьми і на вигоду свою. Але, ну, тут, ну, так, от, от карта, вона обширна, розумієте. Зараз вас дуже багато, знаєте, Було важко дуже вам перед цим, от ви такий етап пройшли важкий, коли ви дуже втомилися, може була якась серйозна зрада, біль, може не зрада, може просто якийсь такий був етап несподіваний в житті, коли ви не очікували і навалилось все, і зараз ви, е, у вас є страхи великі, може хтось хворіє зараз, так? Е, ну, хвороба може бути ще й не фізична, ви розумієте, так? Іноді ми хворіємо і морально, коли нам тяжко, болісно, е, страшно, тобто так, таке. Поки є застій, трошки невеликий, в фінансах може бути застій, у особистому житті застій, так, і так, дійсно, поки така у вас апатія, депресія може бути на фоні, ви прийшли в таку, знаєте, як, ну, уміренність, да, я не пам'ятаю українську, такий стан. Так, секундочку. Так, це в мене там дитина на фоні. Вирішила прийти, коли треба попрацювати. Ну, так завжди. Ну, давайте подивимось. Подивимось новий етап вашого життя, так. Дуже багато не буду дивитись, якщо вам е, резонує, ми дивимось основне, то можете звертатись спокійно до мене на розклад. Давайте подивимось, який же новий етап вашого життя вас чекає, що він принесе. Зараз я докладу. М-м, дивіться, тут може бути зв'язаний ваш етап новий з чоловіком. Тут може бути, чи, дивіться, це було, це може бути робоча сфера, начальник якийсь, так? Може бути людина, з якою ви дуже давно вже у сфері такій, знаєте, ой, у сфері, пробачте, коли ви дуже давно вже зустрічаєтесь і хочете сім'ю, чи вже у вас є сім'я, ось таке. Це пов'язано, ситуація якась зависла, вона буде, у вас буде новий етап спокушати. От чоловік вас буде спокушати. На що? Давайте подивимось. Ця людина на що вас буде спокушати? Е, я скажу так, не ведіться. Тобто людина вас буде, буде спокушати на якийсь шанс від життя, ніби казати, давай, але це буде нечесно, розумієте? Диявол, він завжди матеріально спокушає, фізично спокушає. Тобто цей чоловік буде, неважливо, цей чоловік по роботі чи ваші відносини, він буде вас спокушати щось зробити таке, що буде резонувати, е, ну, пробачте, не резонувати, а буде йти в дисонанс з вашими відчуттями, з вашими цілями на життя, з вашими так, убіжденнями. Це буде дуже, дуже буде вам заважати, і ви будете відчувати, що щось не то. Тобто вас нібито і класно, вам обіцяють таке круте щось, типу, о, давай спробуємо, тут так, тут так. Але там треба бути, ну, не бути чесним. А це дисонує з вами, тобто ви за чесність, так, ви можете, але ви не хочете, так, ну, обманювати людей, обманювати когось. Йти там на якісь е, маніпуляції такі, які можуть комусь е, принести, комусь можуть принести якийсь, ну, вред, так, і ви будете переживати на рахунок цього. Ось, але, але, але вас можуть спокушати, казати, це такий шанс, давай, ось так круто. Тут можуть бути великі гроші, вам будуть казати. Ти зможеш заробити, втілити свою мрію в життя, якщо ти пойдеш зі мною і будеш робити то-то, то-то. Та нічого нам за це не буде, ніхто там не дізнається, давай там закрутимо, намутимо. Зараз мені більше йде е, якась бізнесова тема, ось і імператор виліз, так, якийсь... е, така людина, яка вас буде спокушати на це. Добре? Ну, так цікаво, як ви справитесь з цим новим етапом у житті, що тут у вас таке буде цікавого? Давайте подивимось. <coughs> Так, давайте. О, дивіться, ви, що ви будете робити? Спокійно, зважено, знаючи собі ціну, знаючи, хто ви є, ви будете розуміти, що це може вас привести до кризи. Це може вас привести до кризи. Зараз, секундочку. Ага. І тут треба буде докласти дуже багато зусиль, щоб вилізти потім з цього. Тому, дивіться, давайте ще подивимось, ще подивимось. Ось цю ситуацію ми залишаємо і подивимось ще, так, далі що буде. Ось цей етап ви зрозуміли, тобто буде велика спокуса від чоловіка, з якою ви повинні, ну, справитись. Головне не йти на поводу у емоцій, у, на у поводу на, цього, на цієї спокуси, спокійно, зважено, знаючи собі ціну, не зраджуйте собі ніколи, своїм цінностям ніколи не зраджуйте. Потім буде гірше тільки вам, повірте, тільки вам. Нікому, тільки вам. Тому завжди тримайте свою лінію по життю. Ви розумієте, що вам не вистачає, наприклад, знань, не вистачає опиту. Візьміть ці знання, знайдіть. Людина, коли хоче, вона шукає, навіть якщо немає ресурсу, повірте мені. Я теж, от, наприклад, я з нуля все починала, просто з нуля. І життя своє, і все-все-все. Мені ніхто на блюдечці нічого не давав з дитинства. От просто все сама-сама, потім з чоловіком самі ми, потім е, війна, потім все воно таке, так, розумієте, е, чоловік на війні, дітей сама віч подимала, потім сама зайнялась таро, сама розвивати почала свої якісь там ці магічні таланти.
Е, так, ну, і це все, от якщо людина хоче, вона може. Тобто немає виправдань. От розумієте, немає, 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 ось то, то, сьо, я не можу, мені... Ну, так, я буваю дуже тяжкі ситуації, коли буває нема що їсти, буває нема що там вдіти. Але вихід завжди можна знайти. Не зараз, так через час можна прийти к чомусь, розумієте? Можна. Бо все в ваших руках, ваше життя в ваших руках. І тільки для вас ви важливі, по-перше. І якщо ви себе не будете цінувати і любити, то ніхто. Тому я до чого? Не зраджуйте собі ніколи. Не йдіть на поводу ні у кого. Завжди слухайте себе. Серце, розум, душу. Все разом слухайте і відчувайте, що треба, що ні. Добре. Ще новий етап. З чим буде... Ой, цей імператор знову виліз. Тут якісь дуже великі зусилля, зусилля. Дивіться, я зараз так вам скажу, секундочку. Знаєте, з чим буде новий етап ваш ем, зв'язаний? Буде закінчення, повне закінчення обманів в вашому житті. От, от ця ситуація, якщо ви пройдете перша, тоді повністю ні один чоловік в житті не зможе більше е, на вас якось вплинути, вас е, обманути, зрадити, е, щось вам там розказувати. Ви настільки будете вже підковані, ваш опит настільки буде вже такий конкретний, що ніхто не зможе вам заливати в уші нічого. Ще може появитися новий чоловік в вашому житті, який повністю переверне ваше життя і зробить із вас, знаєте, не зробить він з вас, а ви станете з ним, отак краще сказати, залікуєте своє серце розбите, у кого це резонує, так? Ви ж розумієте, це спільний розклад, відчуваєте. Якщо вам ніхто серце не розбивав до цього, то це не ваше. Ось, і ви своє серце залікуєте розбите і з ним переродитесь. Тобто людина настільки вас буде обволакувати своїм коханням, своїм відношенням, своїм, своєю людяністю, так, що ви зрозумієте, що, можливо, дійсно не всі чоловіки погані. І цей етап у вашому житті з минулим чоловіком, якийсь тут імператор такий важливий був чоловік у вашому житті, це закінчиться, і вас, і ви зрозумієте, що вже не треба там бути на стрьомі, так, перевіряти всіх підряд, що людині можна довіритись, люди, з людиною ви розквітнете, може навіть і будете планувати дітей, чи зможете народити дітей з цією людиною, і зможете побудувати е, такі, знаєте, стосунки, де у вас буде Свій, свій, своя домівка, так, своя домівка. Дивіться, може бути нюанс, у того чоловіка може, чи вас буде вмішуватись, чи ваша мама, чи його. Чи він був вже одружений, і це минула, ну, бивша дружина, розумієте, бивша. Тобто вже розведений, але, ну, тобто ще буде такий, це вже нюанси, це треба дивитися на особистих розкладах. Не будемо вже тут вдаватися, вас багато. Ось, але, але, ну, тенденція дуже добра. Буде ще у вас іспитання таке тяжке, ну, тяжкеньке, так, його треба пройти, але ви вже можете розуміти, що дійсно, головне, головне що? Спокійно, спокійно, обдумано все робити. І завжди дійте від того, що, а якщо б зі мною так поступили, хотіла б я, щоб зі мною так поступили, дійте завжди від серця, тобто від того, що ви розумієте, якщо я так буду робити, мабуть, і зі мною хтось може так зробити, так? І головне, що в нашому житті, не навреди людині, не навреди собі, в першу чергу, так? І навколо тим, хто навколо тебе. Не, не, не треба вредити м- природі, так, людям, всьому живому. Тобто це ж головне, по суті, в житті. І з цього ви можете спокійно собі жити, як хочете. Головне, не робити шкоди. Ось, шкоди, так, добре слово. Шкоди тому собі, по-перше, і тому, хто поряд. Тому що якщо ви комусь робите шкоду, ви ж і собі робите шкоду, ви ж розумієте, в житті все повертається, бумеранги, вони працюють, це не вигадки. Так, добре, я далі дивитися не буду. Така тема обширна може бути, дійсно. Але ви розумієте, що краще дивитися індивідуально такі речі, правда? Ну добре, якщо треба, мої контакти під кожним відео. На все добре.